Доброго дня! Сьогодні на замовленні у нас декоративна штукатурка Lava. Будемо наносити в прихожій, а повністю проходити прихожу серебрястий такий колір. Фірми feidal один до десяти концентрат. Я вже розмішав. Для цього буде нам потрібно валик і щітка. Можна велюровий, можна з маленькою ворсою. Головне, щоб не було потьоків. І будемо чекати висихання близько шести годин. Підсохла грунтовка глибокого проникнення. І будемо наносити підкладочний слой. Будемо використовувати фірму feidal Інен Мат. Колір у нас буде Е нуль дев'ять вісімнадцять. Ретельно перемішали фарбу.
Для цього будемо використовувати валик, ванночку і щітку. Поверхня повинна бути обов'язково прогрунтована, обезжирена, так сказати, також. Підготовлена шпаклівка, підготовлена під покраску. Закінчуємо нанесення підкладочного слоя в коридорі. Перед нанесенням лави обов'язково потрібно, щоб підкладка повністю висохла. А саме це буде приблизно через, ну, мінімум шість годин. Наша підкладочний наш слой. І будемо наносити, руки важні, будемо наносити наш матеріал. Будемо використовувати фірму feidal. Це декоративна фарба, Lava. Колір будемо наносити Е нуль дев'ять вісімнадцять. Для цього потрібно буде щітка, шпатель для нанесення, і я буду використовувати пластмасову кемі. Матеріал доволі густенький, дуже добре, чудово наноситься. Що ж, розпочнемо. Будемо наносити матеріалчик квадрата півтора, квадрат, десь так. Потім наносити, формуємо малюночок.
Стінки ми наносимо і формується наш малюночок. Щоб вам було краще видно. Можливо нанесення одного слою. Можна наносити і в два слої. Кому як подобається. Мені подобається завжди в два слої. Чому так? Тому що малюночок більш насиченіший, е, довольно пропуски. Пропуски може бути і при першому слої. Можна зробити, щоб не було пропусків. Ну, мені більше подобається в два слої. Кому подобається в один, можна залишити. Я нанесу повністю всю стіну, і ми піднесу телефон, засніму поближче. Наносимо методом вверх, низ, бік, щоб переходики наші скривалися, їх не було. Деякі майстри, та і я буваю наносимо і валиком, і щіткою. Ну, мені більше інколи подобається так наносити шпателем, кельмою, інколи валиком, інколи щіткою, в залежності від ситуації і від об'єму. Ми тут, наприклад, закінчили. Да? В крайки трішечки-трішечки, щоб товстіший слой був, щоб він менш пересох, поки ми до нього вернемо, повернемося.
Так, це щитані хвилини, або, ну, просто в залежності від температури кімнати. Отак формуємо. Шпакльовка під дані, дану декоративну фарбу використовується під покраску, тобто без зайвих царапин і напливчиків. Ми заздалегідь, це ми робили, підготовлювали стіни, заздалегідь ми поштукатурили, зробили маячну штукатурку, пошпаклювали, поклеїли стеклохолст, скловолокно верніше, і ще раз пошпаклювали. Ну, а далі ви бачили, прогрунтували, нанесли підкладочний слой. І зараз вже ж ми наносимо нашу лаву.
Нанесли перший слой декоративної фарби Lava фірми feidal. Получилось дуже так ефектно, в принципі. Ну, як завжди, будемо наносити другий шар. Другий шар нам дасть більш насичений малюночок. І також е, деякі замаже погрешності, в тому числі і состиковочку, яка вона, якщо вона присутня, і все інше. А так вийшло дуже ефектно, навіть при першому шару нанесення. Закінчили ремонт коридора з нанесення декоративної фарби Lava. Змонтували двері, натяжні стелю, ламінат, плінтуса. Почали монтувати мебельщики шкаф-купе. Почали. Ну, все закінчено. Вдалого ремонту вам.